Всім добрий день! Сьогодні у нас на огляді Італія, Італія курточки. Курточки в нас італійський крем-сорту, тут у нас мікс курток. Ось така в нас вітровочка. Наступна куртка буде в нас гарна утеплена, чоловіча, подовжена, така довшенька, досить красива, тут з хутром, гарненька, сіренька. Далі ще одна у нас Nike, Nike, Nike. Nike в розмірі Елічка. Гарна Nike, куртка спортивна. Курточка чорненька, коротенька в розмірі Елічка. Курточка чорненька, коротенька в розмірі. І дві однакові. Елічка. Зовсім дві однакові. Вітровочка, вітровочка. Легесенька, зеленесенька. Різні куртки, ще одна вітровочка. Спортивна. О, який у нас плащ тут. Плащ утеплений в середині. Такий непромокаючий. Крем сорт, Італія. Курточки. дев'ять двадцять п'ять євро за кілограм. Така більший розмір, п'ятдесят другий, чорна, блискуча. То що за мантія, накидочка така? Вже такий Париж. Ось така накидочка. Далі в нас буде ще одна курточка. Така М-ка. дев'ять двадцять п'ять євро за кілограм. В гривнях чотириста шістдесят одна гривня. Ось така лижна куртка красива. Жилетка. Ось така флісова. Лот на двадцять кілограм. Таких різноманітних курточок крем-сорту. І ціна цього лоту дев'ять тисяч двісті двадцять дві гривні. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!